Підстав не довіряти е, немає. Е, м, якщо мої діти пішли м, воювати, м, е, і так сталося, що е, в правому секторі, маю всі е, підстави говорити, що вони є проукраїнською партією, яка має на меті зробити в державі національний порядок.
Ще третій півень не співав.
Допомогти правому сектору. Діти тут такі стоять, молоді. Ідеї в них такі цікаві, ну, вирішила їм допомогти.
То нормально відносимося до правого сектора. Я лично нормально.
Тимчасово відносилась.
Правого сектора взагалі відношусь дуже добре. Коли були вибори президента, я голосував особисто за Яроша. І вважаю, що українці зробили велику помилку, коли обрали Порошенка. Порошенко – це хто? Порошенко – це холуй Путіна, відверто можна сказати. Тому що він олігарх, тому що його заводи працюють в Росії. Та же конфетна фабрика, той же завод в Севастополі, той же в Калінінграді судоремонтні заводи. Чи вони кораблі ремонтують? Наші українські? Ні. Майже то, що він там каже про який там Ротшильд должен продати, все це лукавство. Хай закриває, хай йдуть безробітними будуть ті російські робочі, хай ці кошти вкладає, щоб наші робочі українські мали роботу. Так.
Сьогодні впишуться за нас у цю шалену колотнечу.
Йому тільки допомагаємо.
Ага. А чому, чому саме добровольчому корпусу?
Чим зможемо. Ну, не знаю, якось до душі припали хлопці.
Мгм.
Нравится їх эта політика.
А, тобто ви довіряєте правому сектору, а у вас в добровольчому корпусу син?
Да, я довіряю праву.
Е, та, е, добровольче, звичайно, добровольче.
А допомагаєте добровольчому корпусу якось грошима і речами? Ну, сину там.
Я сину чим можу, тим допомагаю. Мої друзі е, йому допомагають, е, тому що він е, мій син.
Мгм.
І допомагають е, конкретно, матеріально, а він, е, звичайно, е, все вносить в батальйон.
Мгм.
Тобто це
Я вообще с города Славянска, знаете такой, да?
Да, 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 знаю.
Во время оккупации міста Славянськ ми допомагали нашим батальйонам, ті, які стояли на блокпостах. Помагали як? Сигарети, пиво, воду, хліб, денежки привозили їм, ну, в основному продукти. Вот таким, таким образом помогали. От. І зараз всією душою з нашими хлопцями.
Мгм.
З правого сектора, чи з Айдара, чи з Азова. Це всі наші українці. І я хочу, щоб вони живі, здорові осталися. Не були в цій м'ясорубці.
Допомагаю і Донбасу допомагаю, і правому сектору допомагаю, всім добровольцям. І я буду допомагати свою пенсію. Мені не- я і в шпиталь ходив, допомагав там молодим хлопцям. Не мені байдуже, хто вони, добровольці чи військові. Я бачу, що вони скалічені. Я їм давав свої гроші з пенсії, щоб вони там протези купили нові щось. Ну, от у мене є деякий одяг, от я хочу принести він так.
Боже, збав усі епохи світи.
Само слово добровольці вже каже про те, що держава їх не забезпечує. Я вважаю, що ми повинні допомагати.
Ну, я так вважаю, що дуже погано. Наскільки, ну, я так вважаю, що тільки волонтерська допомога, правильно? Якщо б гарно вони були забезпечені, вони б не просили про допомогу. Я так вважаю.
А чи можливо взагалі якось покращити цю ситуацію, щоб їх е, краще забезпечили, як ви думаєте?
Добровольчий батальйон?
Так.
Ну, тільки люди можуть це, тільки, тільки суспільство. А, а держава, держава, вона ж цим не, не переймається.
А в наше
А якщо їх легалізувати, це добре чи
Ну, якщо вони захочуть.
Ну, так у нас багато легалізованих
погано буде?
Ну, так вони цього просять, але ж ніхто їх не слухає.
батальйонів, і що, їм краще живеться?
Я, Ярош, по-моєму, теж казав, що вони не проти легалізувати, тільки ніхто їх до себе не бере.
Мгм.
Не М В С, не З С У, ніхто їх до себе не бере. Я думаю, що ця проблема, вона існує, і вони щось при- в цьому напрямку роблять. Але справа в тому, що, навіть, не можуть домовитися, я так розумію, добровольчі батальйони з держ- з державою.
Мгм.
Мабуть, державі не вигодно їх брати. Мабуть, може, держава їх боїться, боїться це сто відсотків.
А ми з тобою добровольці цієї Божої чоти, цієї Божої чоти.